Ну да, камера, мабуть, ще не передає всього цього. Вон да туман над лугом. Бо ще, ще дуже темно. Може, на камеру навпаки світліше буде. Але обожнюю ранок, оці перші звуки всі, оті співи пташок, <laughs> квакання жабеня. Дощі в нас, дощі пройшли, дощі ще вроді би трошки пару днів покапає, а там далі спека. Ну а я вирішив сьогодні виїхати знов на позиції по Першій світовій війні. Покопаю, може, якісь смітнички знайду, а може окопчика. Тож заварюйте чай, каву і приємного перегляду. Що знайду, то покажу. Їхав ще через село, проїхав. Ну, словами не передати всі ці аромати і запахи після дощу. Як все прям <laughs> голову аж кружить. Що в хаті посидиш довго, потім виберешся знов на природку, де ще після дощику, рано вранці. Улавлюєш такі тонкі, тонкі прям <laughs> всі аромати. Ух, голова кружиться, їдеш. Як це кайфово. Ну, як завжди, зустрічаю ранок на цій горі. Хочу перекурити, попити холодної кави з собою. Сонечко вже вийшло. Забувся, виїхав. Вдома смаколик якийсь для діда Хабара. Не взяв, блін. <laughs> Ну не... А в мене тут є якийсь сніданок собі взяв.
Гадаю, запропонувати йому, не? Хе. Буде дід Хабар такий подарунок. Тільки щось у мене є підозра, що таке саме я і отримаю. Хе. Так, я вже тут забурив пробничок, невелику ямку. Знов мене переслідують. Пішло скло. От такі бутилі биті. Вже в мене це третій чи який. А від нього яке дно. Скло тут, звісно. Як його так побили, якщо воно таке грубе все. Ну, такі от були. Ну і там в мене, о, показалось. Схоже на бітку одну, а друга не знаю. Ну, викопаю, покажу. Такі от під цим битим бутилем з'явилися якісь пляшки. Да. Викопаю, покажу. Да. Біточки звичайні, блакитні. А, гарні. Одна, друга. Така ж сама блакитна. Без орла на дні. Але це не все, я їх витащив. Далі лопата в яму, там ще є. Є отакі. Мінералка ром бренді. Там ще є. Коротше, якщо зараз, може, якось покажу лопатою. О! О! І під нею ще є. Цю, може, верхню зараз візьму. Блін, неудобно, треба розширяти. О, достаю. Бітка, але зелена. Коротше, подостаю їх потім. Якщо буде щось цікаве, то покажу, включусь. Коротше, нічого цікавого. Шість пляшок.
Ця взагалі світла якась блакитна, але вся така світліша, ніж ті. І донышко трошки глибоке. А у тих, що темніше, рівні донышки. Оця зелена. О, це таке донце, а це менше і глибше. Ця темніша. Ну, фігня. Вино, тут ще залишки етикетки. Ну, це, коротше, поки з цієї ямки шість штук. Закапую їх назад і йду шукати іншу ямку. Копаю в одному місці. Ровер, блін, залишив. В, ін... в іншому місці там. Ой. Одні походеньки. Йду за ровером, бо там прибор, обід, пообідаю. І буду далі копати. Такі сьогодні в мене поброденьки, блін. Там нову вирубку почали. Поставили знак. Проїзд заборонений. Валять дерева. Там теж позиції ми там копали. Сьогодні спокійно, неділя. Перший день літа. перше червня. Вроді тут, тут ніхто не їздить по цій дорозі. Спокійно сьогодні. А ровер мій вон в тих березках. А я копаю вон там аж. За вирубкою. Зараз піду заберу. А тут позиції, а тут я ці пляшки недалеко від дороги там взяв. Ну, ще сьогодні покопаю позиції. Наступне відео, мабуть, поїду в той район, де в прошлий раз з Деусом гуляв. Почитав там трохи ваші коментарі. Хтось там мене заінтригував. Сказав, що може бути середньовіччя. Там таке. Ну, коротше, треба під... поїхати ретельно розвідати ту місцевість. Походимо по верхах. Тож наступне відео, хто хоче подивитися, буде коп по верхах. Там в лісочку трохи, там по горбочках, де, де получиться, бо все заросше, трава. Там і побігаємо.
Така хрень идет. Хрень идет всякая. Халяви. Цілі, цілі сапоги німецькі. Шиповані. Ох, і розмірчики тут були. Це якісь валенки. Чи що? Тапки. Ну, розмір впечатляет. Гулівери, блін, якісь. Да. Ну, битого скла. Було якесь червоне. Так, все летить. Закапуй цю ямку. Цвяхи, цегла. Пляшок було достатньо. Всяких. Що тут? Від колишка палаточного. Оце знов печаль, фляга була зелена. А коли вона вже попадеться, блін, ціла. Завал. Так, люверси палаточні. Подкова каблучна, десь був глиняний ще. Коротше, все бите. Все бите. Тут гільзачі. Були там магазини, патрони. Десь я їх тут порозкидав, коротше. Угу, магазини. І десь патрони тут. Вже їх затоптав, коротше. Ну, закапую і знов шукаю потихеньку щось. Не знаю. Не знаю. Банан не канає. Ех, черговий смітник. Одна ціла бітка. Ще не чищу. Там консерви йдуть всякі. Вона не в хлам. І решта пляшок битих іде. Бо там коріння. Отакі пляшки були ось такі. Ободочком. Під пробочку. Ну там коріння капець. То коріння і подушило. О, я мучаюсь, мучаюсь трохи. Фігачу, зараз я вас якось поставлю. Возьму щось постелю. Зараз достанем. Так, що там мене буде видно, ні? Трошки. Фу, комари, я попшикався, я вже подковирнув.
Чи забабахав я лопатою, чи ні. Куди я показую? О, зараз буду чистити. Да. Фляжечка вискочила нарешті. Хоч щось. А то мені все це бите вже надоїло. Зараз я почищу, може там буде щось написано. Ну, трошки форма якась така квадратна, як батареєчна. У мене ті фляги типу австрійські полукруглі, а тут, бачите, дно як повністю квадратне, як батарейка. Ну, зараз чистану і покажу. Ах, комари, мошки, конечно, тут. Зараз хожу за щоточкою, перекуріть, як то Гельмут каже, блін, цей процес. Зараз. Так, ну ось вона підсохла трохи. Тільки зміг, стільки почистив. Ця сторона більш-менш. Бачите, яке дно донышко. І по розмірах воно мені здається трошки менше той. Ну та кругла вся, а ця от така як квадратна. Хто знає, пишіть. Що. На жаль, от на цій стороні десь лежала. Цю сторону трошки дома відмочити. Не знаю, що вийде з неї. Такого. Ну, цією стороною на полочку якось стане. Ну, я, я радий, що вже якийсь новенький екземплярчик стане на поличку в мене. Таке собі. Шкода, шкода, тут трошки ця сторона більш подгнила. Ну нічого. Головне, що такої модельки в мене нема. Добре, я можу довго розглядати, але вам від того легше не стане. Хе, треба копати далі цю ямку. Ну, якось так, коротше. На безриб'ї, як то кажуть. Бо все бите, я знаходжу смітники, але вже такі добиваю, що колись щось хтось поковиряв. Не. Таке, коротше, вже місце вибите, перевибите в хламіну. Мусиш, мусиш що-небудь вже копати, викапувати.
Ну, ця так само ідеальна. Блакитна гарнюня. Но без орлика. Звичайна бітка. Блакитненька. Ох, щось їх тут у нас хватає. Все закапуємо, все поскидав туди все барахло. Так. Інформація кратка про цю флягу. Це, як мені повідомили, звичайна австрійська кавалерійська фляга. Просто інша модель. Там декілька контор на армію ці фляги робили. То це одна із моделек. Кавалерійська, кажуть, чого, що чорний колір. Пофарбована, сірі там інші підрозділи. Ну, ніби кажуть, що чорний колір, то кавалерістам фарбували фляги. Шкода, що нема ніяких надписюль, маркировки. Ну, от така інформація. Покамість. Так, так, так. Да. Хламу накопав куча, а полезного щось. Угу. Так. О, такий коп вийшов, откопався сьогодні. Тож до наступних зустрічей на пошуках, не знаю, по Першій світовій, так, по якимсь ще місцям значимим, історичним. Не знаю, так що быть добру, аріведерчі.